Коротше, з України концлагерь зробили. Вчора наші монтажники їхали в Чернівці, треба було виконати спектр роботи, і в Хотині на цьому блокпосту тормозять Славіка нашого. Що вони хотіли від тебе?
Ну, вони мене зупинили, перевірили, почали якби перевірку документів. Потім подивилися просто, що в мене прописка Волинської області. І, ну, викликали на розмову, а потім мені як написали протокол, що, типу, прикордонний район контрольований, і, типу, я туди якби їду, якби там несанкціоновано, без дозволу. Типу.
Дозвіл.
Ну, типу, треба дозвіл, щоб їхати.
Да, для того, щоб вільно пересуватися, то ж переїхати з Хмельницького в Чернівці по одній дорозі, яка є з Хмельницького в Чернівці, потрібно, щоб проїхати цей блокпост на Хотині, мати дозвіл. Тож наше вільне пересування вже закінчилося, і виписали протокол. І що в протоколі?
Да, ну, в протоколі, що мене виявлено, написали, що мене виявлено при спробі та якби перетину там аля кордону з цей, ну якби кордону України.
Ну да. Коротше, їбануться. Хто чув про ці нововведення, будь ласка, поясніть, може, є хто знає. Ну, а я, звісно, в шоці. Думку свою в коментарях, слава українцям.